Всім привіт! Ви на каналі Хідокі. Сьогодні я відкрию свій магазин в Брукхевен РП, а ми поїхали. По-перше, що я хочу тут, ой, тут зробити, це такий входик. Ой, ой, ні. І хай буде він такого, якогось такого кольору синенького. Синього, мені подобається синенький. Да. Далі я хочу тут щось зробити таке прикольненьке. Ось такі штучки. Ой, що ти? Ё-моё. Так, отут. Я, от, ой, кш, кш, вибирай. Вибачаюсь, у мене там залишні звуки, у мене тут папуга. Ой, а... Ось так. Ось тут, я не знаю, які... Ой, та ну, що происходит? Я не можу нормально поставити ці рамки. Ми тут носить резинку. Не знаю, як це... Гоша, що ти? Що ти? Що ти? Не, стой. Він резинку таскає в мене. Так. Ладно, отут, що ми можемо зробити ще? Ось. Такий прилавочок, я думаю, тут зроблю. А? Стоп, нет, нет, все не по плану. Отак. І отут такий стільчик. Да. Ой, що, на що я зняла? Так. Тепер їжа. Тут в мене будуть кексики продаватися. Ось так. І тортик. Тортик де? Тортик і вата. Все. Отак все виглядить. Красиво. Тепер пишемо на нашій нелюбимій гамнянській мові. Це російська мова. Ось, опс. Магазин. Тут я російський, тут російський. А. Ладно, нічого. Магазин, магазин. По-українськи напишемо. Магазин. Любчик, понимаешь, що це магазин? Все.
А, не приймають. Так, за... Ой, дівчинка, ні, не мене бери. Ну так, щось поробимо. Угу. Що не буде в мене куплять? Щось собираться на мене куплять вообще? Що? Вона делає? Бистріше, жіночко. Конфети бери. М. Вона ще довго буде скуплятися. Вибачаю за моє нетерпіння, але я поки що тут поприбираю. <laughs> Коли вже... Ми, коротше, скоро тут уже закриємося. Через три часа. Угу, ми ж там робимо, беремо морозиво. Мені надо деньги. Девочка, ну быстрее. Ось таке, можу щось поторгувати. Приходьте, беріть. Так. Подарок. Ой, куди не мене бери. Да, в подарок. Ем, ну, гроші. Дівчинка, будь ласка, гроші. Гроші. Ага. Сто. Сто. <coughs> Сто. Угу. Все, дівчинка, все. Дякую. Угу. Thank. Англійською напишемо просто. Thank you. Що як пишеться? Ой, thanks. Типу так. <laughs> Е, що? Я не понимаю. В смысле ограничения, що вона пише мені? Так, все. Приймаю оце. Цей стільчик приймаю. Що вона з мене хоче? А, нет. Закрито. Закрито. Виносимо її з магазина. <laughs> Дівчинка. Ось сюди. Так, все закрито.
Да, щоб всі знали, що у нас закрито. Та киш вообще! Що їй надо від мене? Киш, дівчинка. Не зрозуміло. Капець. Дівчинка пристала до мене. Та це що вам непонятно, що закрито. Закрито. Таки ж закрито. Та ну! Та ну, закрито. Ні. Закрито. Та по-англійськи no напишу. No. No. Я нічого не буду пробивати. Все. Нічого ще. Ну ладно. Тисячу. Тисяча. Угу. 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 Винос. Так. Да. Короче, можна? Я зараз поставлю, наверное, готель. Так, все, все, готель. Ой. Резиночка можна. Закритий. Думаю, всім понятно, що там закрито. Да. Я ще досі смикаю. Ой, що це, що це, що це? Так, я надіюсь, ніхто там не буде йти в магазин. Закрию. Ой, чудо. Все. Короче, буде клуб відкритий, треба подивитися. Так, ніхто в магазині. Ой, стоп. Клуб закритий. Жаль. От ми, о, ми відкриваємося. Понятно. Угу. М, Угу. Четвер. Ну, не знаю, ми в четвер работаємо в десять. Так що зможу годинку побути в клубі. Да. Це я везуха. Ще можу по годинку побути в клубі. Так, магазин. Закрито. Ще тут чуть-чуть так прибираємо, бо тут грязненько доволі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте, ви що. Забувати не можна. Це я ідею взяла у Сенді. Будете в пошуку Сенді в Ютубі, і там буде блогерка Сенді. Да, оце я в неї взяла ідею. Так. Все, магазин. Відкриваємо. Я вам пораджу блогерку Сенді і Ева Геймс. Дуже гарні блогери. Так що так. Зараз переодінусь в піжамку. Дома. Думаю, що, наверное, о, вигляд. Образ. Щось готовлю їсти. Я була в роботі. Після роботи зміни. О, вже ранок. Надо щось поїсти. Да. Коктейльчик який зараз тут собі зготовлю. Быстренько забабахаю. Ось такий якийсь. Так, ладно, мені вже надо скоро. Уже одинадцять. А, ой, не одинадцять, це не то. Так, скоро клуб може відкритися. Я поки що просто не знаю, що можна поробити. О. Все. Так, щось. Не знаю, що можна поробити. Може, поки що сюди. В центр з'їздить. Зараз тільки у мене ж гроші скоро там треба зняти. Де банк? Ступів в домашньому вигляді. Е, прогулянка. Так, карточка.
Що там же? Жіночка давала там мені гроші з карточки. Ось така неї карточка була. Угу. Дякую. Ще. Угу. Ого, тут цілих дві тисячі. Клас. Можна так гарно я скупитися, я вам скажу. Може, зайдемо в Starbucks? Да. Доброго дня ось. Да, і коктейльчик ось такий. Із донатом. Отут поїм. Ну, стоп, яке їсти. Я не спину і сходить в центр, мені надо быстро. Быстро, быстро в клуб. Часок. Часок. Не знаю, можна ще морозиво купити, конечно. Да, лише наличкой. Я всі витратила. Ось таке хай буде. Быстро, быстро. Ну, ну, клуб, відкривайся, ну, быстріше. Я до тебе бігаю. Надіюсь, це ранок. Клуб, ну. Четвер, ну. В смысле, середа? В смысле? Скоро буде й десять. Ладно. Быстренько до центр ще той, ось то. Там напрямку, може, чуть-чуть хоча б спину. В центр. Ой, ні, не сюди. Чуть-чуть позаймаюся балетом. Чи як це називається? Що це таке вообще? Безплатно. Надо попробовать. М-м, магазин мій. Так, все. Чуть-чуть позаймалася. Так. Приймаємо. Можна відкривати уже його. Чи не можу його прийняти? А, чому він мене не поклався? Так, можна вже работать і працювати. Я надіюсь, хтось пройде, прийде в магазин. Магазин. Магазин открыт. Открыт.
Магазин відкритий. А, да, отак. Якщо ніхто не прийде, то що ж, е, нам прийдеться прощатися. Я думаю, я десь ось тут попрощаюсь, прощаюсь, а ви були на каналі Хідок і всім па-па-па-па!